двадцять третього січня росіяни обстріляли село Ворожба Сумського району. Тут нараховано п'ятнадцять прильотів. Внаслідок вибуху снарядів пошкоджений багатоквартирний будинок та зруйновані господарчі приміщення місцевих жителів. Протягом двох днів на місці воєнного злочину працювали правоохоронці, небайдужі містяни та працівники Д С Н С, які проводили рятувально-відновлювальні роботи. Пані Софія із самого ранку допомагає розбирати завали будинку її бабусі та дідуся, який зруйнували росіяни.
Рятувальники дуже добре допомагають в даній ситуації. Е, Хлопці працюють без перестану, взагалі не відпочивають, е, постійно щось роблять, розбирають завали, допомагають нам, підтримують нас. І ми також не залишаємо їх і якось підтримуємо і допомагаємо.
До рятувальних робіт залучалися інженера, спеціальна та рятувальна техніка Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Загалом вдалося очистити покрівлю від уламків шиферу на площі близько шестисот квадратних метрів. За допомогою спеціального матеріалу відновлено покрівлю будинку на площі близько сімсот двадцяти квадратних метрів, а також закрито поліетиленовою плівкою п'ятнадцять вікон. Всього для надання допомоги залучалося сорок шість чоловік особового складу та дванадцять одиниць техніки Д С Н С України.